Футбольний клуб «Буковина» береться якісніше виховувати своїх футболістів. Для цього до клубу запросили нового тренера Валерія Богуславського, який очолив відділ з підготовки резервів. Керівники «Буковини» запевнили, революції або звільнень в клубі поки що не передбачають. Зміни будуть лише у філософії підготовки та фізичних навантаженнях.
Валерій Богуславський був гравцем Буковини в 70-х-80-х роках минулого століття. Пізніше тренував команду. Зараз він повернувся, аби підсилити чернівецький клуб професійними гравцями за рахунок молоді. Спеціальну школу для цього створювати не будуть, працюватимуть з існуючими. Основна ідея – змінити підхід до навчання. Новий відділ, запевняють Буковині, не буде контролювати, а безпосередньо братиме участь у підготовці всієї сім'ї юного футболіста.
У нас, опять же, изменение методик, точнее, использование методик более современных. Второе. Изменение философии подготовки, включая абсолютно всех участников этого процесса, начиная нашу школу и заканчивая воспитанием в семье и сменой философии, точнее психологии самих футболистов.
Відтепер для тренувань використовуватимуть комп'ютерні технології і для цього залучатимуть кошти клубу.
Зараз питаєте зразу за бюджет, я вам його не скажу. Но то, що на першому етапі в плані форми, в плані спортивних наших м'ячів, в плані там проплат якихось для общих команд, у нас є домовленості, і ми це вже робимо.
Головний тренер Буковини Вадим Заєць запевнив, що молоді перспективні гравці нашій команді дуже потрібні. Вимоги для нової структури в нього прості. Чим більше хороших футболістів, тим краще.
Не нужны футболисты-универсалы. Нужны в Буковине строго узкая специализация, то есть есть позиция, человек должен быть на 100% обучен, чтобы, попадая в команду, потому что сейчас такая ситуация, люди, которые приходят, вроде бы где-то уже они поиграли, какой-то есть опыт, и начинаем переучивать, и вызывает иногда смех, как бы прописные истины по позициям люди не понимают.
Окрім того, що в майбутньому Буковина підсилиться хорошими гравцями, плани в керівників клубу ще ширші, адже їхні вихованці можуть грати в інших клубах, а Буковина буде мати від цього додаткові прибутки. Людмила Григорчук, Сергій Льоткін, Час новин Чернівці.